Ну що ж, починаємо з вами говорити про найцікавіше. Адже дуже багатьох цікавить питання, як саме підтверджувати факт отримання, надання корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг батьками особи з особливими освітніми потребами. Адже весь механізм реалізації факту отримання послуг занять ніде не зазначений. Немає методичних рекомендацій, інструкцій, листів з даного питання, і тому виникають труднощі. Сьогодні ми про це з вами поговоримо, але перед тим, як розпочати, хочу вам нагадати, що дана інформація несе лише рекомендаційний характер, тому ви можете її як застосовувати у своїй роботі, так і проігнорувати. Перший спосіб – це підписання документів. Тобто батьки можуть підписати журнал обліку корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг занять, поставити свій підпис, наприклад, в графі примітки. Якщо ж такий спосіб адміністрації закладу освіти та засновнику вважається неприйнятним, ви можете вести окремий журнал обліку чи табель обліку щодо надання, проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних занять послуг. Але у такому випадку дійсно виникає логічне запитання, чи варто дублювати інформацію, яка вже і так зазначається в журналі обліку відповідно до постанови 1386. Ще одним видом підписання документів це є акт виконаних робіт та акт наданих послуг. Це не суперечить законодавству, але форму даного акту ви не знайдете. Тому, якщо такий варіант для вас є прийнятним, то адміністрація закладу освіти та засновник мають розробити свою власну форму та затвердити її відповідно внутрішнім наказом закладу освіти. Наступний спосіб – це активна комунікація педагога з батьками через месенджери або імейл. У такому випадку після завершення заняття педагог пише батькам, що заняття було завершене, і просить їх підтвердити надання, отримання даної послуги, даного заняття. Тобто обов'язково має бути зворотній зв'язок, коли батьки відписують і зазначають, що послугу було отримано, заняття було проведено. Це можуть бути як короткі відповіді, так, ні, плюс, мінус, так і відповідь повноцінним реченням. Заняття для моєї дитини було проведене, послуга для моєї дитини була надана і так далі. І ще є один дуже цікавий і хороший спосіб – це використання онлайн-систем. Тобто на освітній платформі педагог заходить у свій особистий кабінет, де відмічає, що заняття було проведено. Потім батьки заходять в свій особистий кабінет і підтверджують, що заняття було проведене, послугу було надано. Який спосіб використовувати у своїй роботі, визначаєте саме ви. Але обирайте той, який є найпростіший та найоптимальніший.